Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Дякую, що ставите вподобайки і переглядаєте наші відео. А ми продовжуємо перетворювати закинуту хату в селі. Сьогодні в відео ми розповімо вам про те, як ми ставили загорожу та ворота. Ворота використали старі, які були. Ну, на даному етапі це, скажімо так, <laughs> найбюджетніше для нас. Звичайно, що все це трати грошей і не завжди вистачає на те, що нам потрібно. Хлопці, це мій брат і тато, натягнули ниточку, такий, як це там, рівень, і по ньому будуть робити е, огорожу і будуть робити ямочки. Дивіться, яка красива осінь. Просто м, кольори неймовірні. А, ви бачили позаду ліс, це просто все пахне, дуже гарно. Ось, як ви бачите, роблять першу ямку, дирку <laughs> на колик, на колик до воріт. Всього зробили їх лише три, але на це пішло дуже багато часу, тому що цього року осінь дуже суха. І, звичайно, що таку суху осінь дуже важко, щось земля дуже суха і не годен нічого робити. І ці ямки дуже-дуже важко робити. Але мої хлопці молодці, все це осилили. І знову показую <laughs> вам ліс, просто не, не можу не налюбуватися ним. Це, це вам сама ямка мала глибину один метр, для того, щоб бо ворота виявилися дуже важкі. І е, хлопці вдвох ледве їх привезли з того місця, де вони знаходилися. Просто, ну, надзвичайно важкі, тому потрібно було такі більш глибокі ями робити, щоб е, вони надійно були закріплені. Ну, ось, перший етап є, перша половинка воріт м, вставлена. Сили пішло багато, але хлопці задоволені. Звичайно, що змогли це зробити. Загорожа в нас буде з сітки, і це такий найбюджетніший варіант. Хоча я знаю, ви скажете, що сітка нині по ціні і не дуже бюджетна. Однак, якщо ставити якусь іншу загорожу, то це вийде ще дорожче. Тому ми вже зупинилися на такому варіанті. Звичайно, що це такий не довготривалий проект. З часом ця сітка десь перекочує в інше місце, але хочеться відгородитися, зробити, так би мовити, свої, <laughs> щоб було видно, де в нас границі нашої ділянки. Ось це продовжує батько другу робити ямку. Цей процес, як бачите, такий тривалий, тому що цей бур е, необхідно е, крутити постійно, а земля дуже-дуже суха і е, досить важко це робити. Крутиш, накручуєш землю, потім її викидаєш. Отож, наша вам порада в суху погоду і в таку суху осінь, як цього року, таку роботу варто, не варто робити, а варто її делегувати якимось машинам, звичайно. Тоді буде легше. Але ми вирішили таким чином також зекономити і поступили так, що потратили на три ямки, це десь близько шести годин, десь дві години приблизно на одну ямку. Хлопці на славу постаралися і попрацювали, щоб ми отримали досить непоганий результат. Хоч сьогодні, коли я вже монтую це відео, в нас вже дощ, але ще декілька днів була така сонячна, гарна погода, і хочеться оцього тепла трішечки вам передати. І ось наш результат, результат неймовірний. Ворота стоять, хоч вони і не дивіться, вони страшненькі, ми їх пофарбуємо обов'язково. Але про це ми розкажемо в наступних відео. Ворота хоч і старенькі, але дуже-дуже добротні, тому ми вирішили їх не викидати. Вони дуже важкі, а це означає, що тут, напевно, великий склад заліза, і вони такі хороші ворота, вони ще нам прослужать. Ну, надіюся, що в майбутньому ми їх вже замінимо на щось більш краще. Ну, але це вже буде в наступних відео. Рівень, як ви бачите, поставлений. Ми почали забивати. Я тут теж там трішечки участвувала в цьому дійстві, але дуже мало. Невеликі колики для сітки. І забивати їх було моїм хлопцям трішки важко, тому що треба було на ось такій драбині вилазити і зверху забивати. А це, як ви знаєте, на драбині <laughs> самому би втриматися, не то що ще й кілок забити. Але результат в кінці відео ви побачите, ми все це змогли зробити. Розмір між кілочками був приблизно метр сімдесят, виявилось, це достатньо. Вже була така в нас мірка, і ми вирішили, що нехай буде вже так. Хоча на спочатку, коли планували, думали зробити більш щільніші їх ці кілочки, на них вже навішувати сітку.
Ми відступили від границь нашої ділянки десь приблизно метр, для того, щоб, як би так сказати, був умовний тротуар, щоб люди могли спокійно проходити повз. Можливо, в майбутньому ми посадимо тут якісь квіти або якісь дерева. Ну, я думаю, що це буде обов'язково, і вже в наступних відео ми з цим з вами поділимося. Ну, думаю, що відео вже <laughs> саме про квіти буде весною. В мене дуже великі плани, плани стосовно того, що я хочу посадити. А брат вже сказав, що по цій сітці буде виноград. Ви уявляєте? Це ж класно, він буде плестися по сітці, і це буде досить цікаво, гарно, і такий буде декоративна така огорожа, красива. Думаю, що це гарна ідея. Тут ми вже наближаємося до границь нашої ділянки, ділянки, границі з лісом. Дивіться, які кольори, ну просто неймовірна така локація, <laughs> дуже гарна для фото, відео. Так що, як бачите, вже всі кілочки на місці, вже все забили, все поставили. І наступний етап – це в нас буде натягування сітки. Сітка по ціні я вам напишу в, під відео, тому що, якщо чесно, купувала не я, то не дуже орієнтуюся по цінах. Але, в принципі, це найбюджетніший варіант. Ми не брали там дорогу якусь сітку, однак все ж <laughs> вона не дуже дешево коштує. Звичайно, ви можете сказати, що є і інші бюджетніші варіанти, ну, я не спорю. Можна було взяти ті дерева, в нас багато було дерев, і зробити таку огорожу з дерев. Можна було, але це трішки більше часу би зайняло, а ми хотіли все ж постаратися зробити це саме осінню. І так, ми купили чотири рулони сітки. Як я вам сказала, ціна буде під відео. І саме на ось цей фрагментик, на цей перед нашої діляночки пішло три рулони. Ще один рулон ми використаємо збоку, щоб загородити діляночку, а там вже будемо бачити. Можливо, і цього року більше не буде робіт на ділянці. Не знаю ще. Я не перестаю вам знімати ліс, тому що <laughs> він неймовірний. Ось з цієї сторони ми ще буде сітка, загородимося.
трішечки, тому що я дуже хочу собаку, а звичайно, що <laughs> хочеться відгородитися. Ми відступили один метр від краю нашої діляночки, як би так сказати, зробили умовний тротуар, щоб люди могли з легкістю ходити. І ось наш результат. Дивіться, вже сіточка готова, наша загорожа готова. Я задоволена. Звичайно, що хлопці попрацювали так плідно, на це все пішов ем, ну, весь день. Так, це була субота, була гарна погода, і хлопці ось так попрацювали, зробивши таку загорожу на ділянці. Я думаю, що роботи з ділянкою на цьому, на, на цьому етапі будуть вже завершені, тому що передає вже задощило і погода зіпсувалася. А ми далі будемо працювати в будинку. Хочемо довести до ладу підвал та як зробити перший поверх. Я вам дякую за перегляд. Надіюсь, що це відео для вас було цікаве. А чекаю вас в коментарях, чи вам сподобалось, можливо, якісь ідейки є. До зустрічі, пока-пока.